Вітаю вас! Ми продовжуємо говорити про Horizon Forbidden West, і сьогодні ми з вами поговоримо про Skill Tree – дерево навичок. Почнемо. Я вже багато розповідав про елементи, які характерні рольовим іграм, і сьогодні ми поговоримо ось про що. А коли ви граєте у рольові ігри, там найрозповсюдженіша модель розвитку вашого персонажу виглядає наступним чином. Ви виконуєте якісь певні квести, перемагаєте ворогів, і за це ви отримуєте бали досвіду. При накопиченні певної кількості цих балів досвіду ви підвищуєте рівень свого персонажу. І коли ви підвищуєте свій рівень персонажу, ви отримуєте ще якісь певні бали. За них можна, наприклад, покращити характеристики вашого персонажу або придбати корисні навички. Ось саме про такі навички ми сьогодні і поговоримо. Але давайте трохи відволічемось і поговоримо про іншу гру, на прикладі якої я поясню вам, чому ця система називається саме дерево навичок.
Подивімось ось на це дерево навичок з Jedi Fallen Order. На цьому дереві навичок ми бачимо три гілки розвитку нашого персонажу. Одна гілка дерева має у собі навички, які мають певну спрямованість. Тут це використання сили Force, володіння світловим мечем Lightsaber та Survival – виживання.
І зверніть вашу увагу ось на це слово lightsaber – світловий меч. Вам не здається, що меч англійською це якось інакше буде? Якщо не можете пригадати це слово, це sword. Також можете звернути увагу, як вимовляється це слово. Вимовляється воно доволі незвично. Це не sword, а sword. Тож, чому lightsaber – світлова шабля, перекладено це як світловий меч? Мабуть, так краще звучить. Але зараз давайте повернемось до Horizon Forbidden West.
У першій частині Horizon дерево навичок виглядало ось так. Тут чотири гілки: Prowler – бродяга, Brave – хоробра, Forager. Давайте пропустимо це слово, я про нього хочу окремо поговорити. І остання гілка – це Traveler – мандрівниця.
Тут зверніть увагу ось на таке слово Forager. Перекладач мені запропонував такий переклад, як фуражир. Це людина, що відповідальна за фураж – сухий корм для тварин. І, як на мене, цей переклад тут не дуже підходить, тому що у цьому значенні forager – це людина або тварина, що займається збором їжі. Отже, я переклав це слово як збиральниця.
Тут ми бачимо 6 гілок і значно більшу кількість навичок порівняно з першою частиною.
І назви цих гілок. Warrior – воїтелька. Trapper – так і перекладається трапер. Trap – це пастка. Trapper – це людина, яка ці пастки виготовляє та встановлює. Hunter – мисливець. Survivor – я переклав як виживач. У словнику такого слова немає, але у розмовній мові воно зустрічається. Якщо бажаєте більш літературний переклад, той, хто виживає, або виживаючий, виживаюча. Infiltrator можна перекласти як шпигун. Infiltrator – це той, хто проникає у ряди ворога непоміченим. Отже, ця гілка містить навички, пов'язані з непомітністю. Machine Master я переклав як господарка машин. Тобто машини підпорядковуються Aloy. Далі ми подивимось на кілька навичок з кожної гілки. Почнемо ми з Warrior. Ця гілка навичок пов'язана з ближнім боєм. І перша навичка має назву Block Breaker – пробиваючий блок або ламаючий блок. Якщо ворог блокує наші удари, це комбо вам допоможе. Нижче ви можете побачити комбінацію кнопок, якою активується ця навичка R1, R1 та R2. Що ще тут можна побачити? Це активна навичка, тобто її треба активувати. Як саме це зробити, ми тільки що дізнались.
Наступна навичка буде мати такий термін, як melee. Взагалі-то це слово означає неконтрольований натовп, що рухається у різних напрямках та учасники його б'ються один з одним або ще з кимось. Але коли ми говоримо про відеоігри, у відеоіграх цей термін означає ближній бій, тобто рукопашний бій або бій з використанням зброї ближнього бою.
Наступна навичка має назву Melee Damage – пошкодження ближнього бою. Deal more damage with light and heavy attacks. Робіть більше пошкоджень своїми легкими та сильними атаками. Легка атака виконується натисканням R1, сильна атака натисканням R2. І це пасивна навичка Passive Boost. Це означає, що активувати її ніяк не треба. Це постійний бонус. Йдемо далі. Critical Strike Plus – покращений критичний удар. Critical Strike deals more damage. Критичний удар наносить більше пошкоджень. Далі ми бачимо, за яких умов і як можна виконати критичний удар. Stun or knock down an enemy, then approach and tap R1 to execute a critical strike. Приголомшіть або збийте ворога з ніг, а потім підійдіть і натисніть R1, щоб виконати критичний удар. Зараз ми подивимось на ближній бій.
Oh, not happy to see me?
Ось тут можна побачити, що ворог приголомшений, і протягом певного часу йому можна нанести критичний удар, що я далі і роблю. І ще один приголомшений ворог, і ще один критичний удар. Спис Aloy може накопичувати заряд енергії від того, що ми атакуємо ним ворогів. І, атакуючи ворога сильною атакою, після накопичення цього заряду, ми розміщуємо цей заряд на ньому. Виглядає це як синє коло. Ось тут можна побачити, як це виглядає. І після цього у цей заряд можна вистрілити з лука, щоб активувати його, та нанести дуже серйозні пошкодження. Далі ми переходимо до гілки Trapper. Тут знаходяться навички, пов'язані з пастками. І перша навичка називається Quick Trapper – швидкий трапер.
Place traps faster on the field.
Розміщуйте пастки швидше. Наступна навичка Nimble Crafter. Я переклав як спритний ремісник. Crafter – це людина, яка щось виготовляє своїми руками. Craft tools, traps and potions faster. Виготовляєте інструменти, пастки та зілля швидше. Наступна навичка Trap Limit – ліміт пасток. Тобто максимальна кількість пасток, яку ви можете з собою нести.
Place more traps and trap wires on the field at the same time.
Розміщуйте більше пасток та дротових пасток одночасно. Йдемо далі. Resilient Trapper. Стійкий трапер. Take less damage when triggering your own trap or trap wire. Отримуйте менше пошкоджень при активації своїх власних пасток та дротових пасток. Далі подивимось, як пастки виглядають та діють. Розташовуємо пастку. Машина наближається до пастки і та детонує її. І робимо те саме ще раз.
Переходимо до гілки Hunter – мисливець. Тут навички пов'язані з луком та іншою зброєю, що б'є на відстань. Усі навички, що ми розглянемо, будуть пов'язані з концентрацією Concentration. Ще concentration можна перекласти як зосередження. І це режим уповільнення часу при прицілюванні. І перша навичка – це Concentration Plus. Концентрація плюс, тобто навичка концентрація нам доступна одразу після початку гри, а це її покращення. Increase your concentration limit, prolonging use. Збільшує ліміт концентрації, подовжуючи використання. Тобто ми зможемо знаходитись у режимі сповільненого часу довше. Наступна навичка – це Concentration Regen. Regen – це скорочено від Regeneration – регенерація, відновлення якогось певного ресурсу. Тобто можна перекласти це як відновлення концентрації. Recover concentration faster – відновлюйте концентрацію швидше. І остання навичка пов'язана з концентрацією – Deep Concentration – глибока концентрація. Concentration depletes more slowly, prolonging use. Концентрація витрачається повільніше, збільшує час її використання. Далі подивимось, як виглядає ця концентрація у бою. Прицілюємось і входимо в режим концентрації, натиснувши R3 button. Як бачимо, при уповільненні часу легше робити влучні постріли. Далі ми переходимо до гілки Survivor – виживаючий. Тут здебільшого будуть навички, пов'язані з лікуванням. І перша навичка – Potent Medicine – сильнодіючі ліки. Medicinal berries provide more healing and heal you faster. Цілющі або лікувальні ягоди відновлюють більше здоров'я, і здоров'я відновлюється швидше. Low Health Defense – захист при низькому рівні здоров'я. Resist more damage when you are dangerously wounded. Below 30% of health. Ваш опір пошкодженням покращиться, тобто зросте захист, коли ви небезпечно поранені. Рівень здоров'я нижче 30%. Low Health Regen – регенерація при низькому рівні здоров'я. Automatically recover health sooner when you are dangerously wounded. Below 25% of health. Автоматичне відновлення шкали здоров'я буде починатись раніше, коли ви небезпечно поранені. Рівень здоров'я нижче 20%. Наступна навичка – Medicine Capacity – місткість ліків, тобто скільки лікувальних ягід ви можете переносити з собою. Carry more medicinal berries in your medicine pouch. Носіть з собою більше лікувальних ягід у своїй аптечці.
Зверніть увагу на кількість здоров'я і на те, як блимає наша аптечка.
Gotta live while I can.
Це вказує на те, що нам потрібні ліки, щоб відновити наше здоров'я. Тиснемо Up button і починаємо лікуватись. Кожна ягода відновлює одне ділення стрічки здоров'я. Переходимо до гілки Infiltrator. Шпигун. Перша навичка Silent Strike Plus. Покращений тихий удар. Silent Strike deals more damage. Тихий удар наносить більше пошкоджень. І нижче можна прочитати, як такий удар виконується. Approach an enemy undetected. Підійдіть до ворога непоміченим. And when prompted, і коли з'явиться підказка, tap R1 button to execute a silent strike. Натисніть R1 button, щоб виконати тихий удар.
Перед тим, як почати говорити про наступну навичку, ми поговоримо про такий термін з цієї гри, як tear. У якості дієслова це означає відривати. У кожної машини з цієї гри є певні слабкі місця, влучаючи у які ви наносите додаткові пошкодження. І коли цей елемент, ця деталь повністю відірвані від машини, ви наносите ще більші додаткові пошкодження.
Скануємо машину, щоб виявити її слабкі місця. І стріляємо у це слабке місце. Бачимо, як цей елемент відривається від корпусу машини. Це критичне влучання. Машина залишається безпомічною через приголомшення від такої атаки.
Отже, цей термін tear відповідає за те, наскільки ефективно ви відриваєте ці деталі від машин. І перекладати його я буду як відривати, відірваний, ну і тому подібне.
І наступна навичка називається Stealth Tear Plus. Deal more tear damage while in stealth. Ви будете наносити більше відривних пошкоджень, знаходячись непоміченим. Increasing the ability to remove an enemy's armor and parts from machines. Покращується здатність відривати ворожу броню та частини машин. Йдемо далі. Stealth Ranged Plus. Deal more impact damage while in stealth. Ви будете наносити більше пошкоджень, знаходячись непоміченим. Impact Damage – це звичайні ударні пошкодження. Silent Strike Heal – лікування від тихого удару. Recover Health when using Silent Strike. Відновлюйте здоров'я, коли виконуєте тихий удар.
Наступна навичка має назву Low Profile. Я переклав це як непомітність. І ось цікавий вираз. To keep low profile – це означає бути непомітним або залишатись непомітним.
Reduce your visibility to enemies. Зменшіть свою видимість для ворогів. Тобто ворогам буде складніше вас помітити. І остання гілка Machine Master – господарка машин.
Тут будуть навички, пов'язані з підкоренням та керуванням машинами.
Далі ми зустрінемо такий термін, як mount. Взагалі це слово означає коня або іншу тварину, на якій закріплено сідло і на ній можна пересуватись верхи. Але у відеоіграх так називають усіх творінь, на яких гравець може пересуватись. У розмовній мові так і кажуть – mount або маунти.
І перша навичка має назву Mounted Defense. Я переклав це як захист вершника. Take less damage while mounted. Отримуйте менш пошкоджень, знаходячись верхи.
Далі ми поговоримо про такий цікавий термін, як override. Взагалі це слово перекладається як перевизначати. Наприклад, хтось встановив якісь правила, а ви ці правила частково або повністю скасовуєте і встановлюєте свої власні. Якщо ми говоримо про програму, ви обходите захист цієї програми і змінюєте її під себе. У цій грі Aloy може проводити злом ворожих машин і підкорювати їх. Отже, я буду перекладати override як злом, або таки буду казати, що машина знаходиться під контролем.
Lasting Override – тривалий злом. Increase the amount of time a machine remains overridden. Збільшується тривалість часу, коли машина залишається під контролем. Machine Damage – пошкодження, що наносять машини. Overridden machines deal more damage. Зламані машини наносять більше пошкоджень. Далі ми подивимось, як Aloy зламує машини та керує ними. Щоб провести злом машини, треба підібратись до неї непоміченим. Зламуємо машину, і тепер вона знаходиться під нашим контролем. Ми можемо подорожувати на ній або битись за допомогою цієї машини.
Це була остання гілка навичок з цієї гри. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались кілька нових слів англійською. Ми з вами дуже скоро зустрінемось і подивимось, що ще цікавого можна знайти у цій грі. На все добре та до нових зустрічей!